На рисунку зображено головну оптичну вісь, ось вона, світну точку S, це наш предмет, а S один буде її зображення в лінзі. Побудовою визнач розташування лінзи, її оптичного центра та фокусів. Завжди, перш ніж нам будувати будь-що, ми проводимо з вами перший промінь, який ніколи не заломлюється. Для будь-якої точки, для будь-якої точки ми проводили з вами перший промінь через центр лінзи, і він ніколи не заломлювався. Цей, причому цей промінь з'єднував точку, яка є предметом, і точку, яка є зображенням. Таким чином, тут ми можемо зробити з вами те саме. Ми можемо з'єднати ці дві точки, з'єднати ці дві точки, ось, і показати, що пішов таким чином промінь, він перетнувся з головною оптичною віссю в цій точці, і ця точка у нас є з вами саме лінзою. Є лінзою. Ось ця лінза. Ми, правда, не знаємо з вами, яка саме це лінза. Чи це буде збиральна лінза, чи це буде розсіювальна лінза. Ми поки що не знаємо з вами. Для того нам потрібно що з вами зробити? Подивитися, побудувати наступні промені, так? Давайте побудуємо другий промінь, у нас завжди йде паралельно головній оптичній вісі. Після того він має перетнути, має пройти через фокус і на перетині з першим променем утворити точку ес один. Отож, він зараз у нас має пройти через фокус, якого ми ще не бачимо, і через точку ес один. Тобто він пройде ось таким чином. Так, раз. Ми побачили з вами перетин. Таким чином ми використовуємо з вами правий фокус. Утворився ось тут на перетині з головною оптичною вісі утворилась у нас точечка, яка відповідає фокусу. Причому використали ми правий фокус з вами, так, тому що точка ес один тут, а не десь тут. Значить, правий фокус. А якщо правий, то ми говорили з вами, що це є у нас збиральна лінза. Оскільки для збиральної лінзи у нас використовується правий фокус для побудови.